Нові дати, але незмінні традиції. Після переходу на новоюліанський календар в Україні 30 листопада, тобто вже завтра, вшановують одного із 12 апостолів Христа, святого Андрія. Попри те, що свято християнське, але з ним ще із дохристиянських часів пов'язано чимало народних звичаїв і традицій, і майже усі вони припадають на переддень свята, тобто на сьогодні. Ще є час довідатися про найголовніші із них, і ми це робитимемо із етнологинею, старшою науковою співробітницею відділу етнології сучасності Інституту народознавства НАН України Лесею Горошко-Погорецькою. Вона із нами на зв'язку. Лесю, вітаю тебе, слава Україні!
Героям слава.
Зазвичай Андрія і вечорниці на Андрія, усе, що пов'язане з цим святом, воно вважалося і вважається таким більше молодіжним, знаєш, святом. І різним територіям України притаманні різні традиції. Бо, наприклад, у центральній Україні це свято ще називали святом калити. Дівчата готувалися, завішуючи почергове тісто, потім випікали такий калач, так би мовити. Що притаманно для заходу України? Бо я, принаймні, з свого досвіду про калиту не знаю. Ми робили якісь вареники з різними начинками. Так от, що для нашого регіону більш притаманне до свята Андрія?
Ну, властиво, у переддень цього свята Парамона або перед Андрія він на всій території України позначений тим, що збиралися дівчата, хлопці на вечорницях і, відповідно, ворожини. Зазвичай це розпочиналося, власне, з дівочих ворожінь, тому що якби левова частка тих ворожінь були так званого матримоніального характеру, тобто коли дівчата хотіли довідатися про свою майбутню подружню долю. Рідше участь в таких ворожіннях брали хлопці, ну, з огляду на те, що в патріархальному суспільстві хлопець був активною силою і він приходив свататися, а не дівчина, відповідно, йому, ну, якби, ну, не настільки було можливо це потрібно, хоча були і в українців також парубочі ворожіння. Іноді вони просто могли ворожити разом, так? Але властиво на західних теренах України зазвичай це виглядало так, що хлопці і дівчата сходилися, зазвичай спершу дівчата починалися ці ворожіння, пізніше до них могли під'єднуватися хлопці. А на так званій Великій Україні, в центральних регіонах і далі, так, відповідно, могли оцю писати калиту. Звичай, який ми традиційно, якби знаємо, як Андріївський, хоча дослідники минулого казали, що цей звичай, він, так би мовити, випадково потрапив на Андрія, припав, тому що він мав би, вочевидь, приурочуватися ближче десь до Різдва, тому що, власне, оцей астральний символ, так, коли оце підвішують на нитку, мотузку, стрічку, на що там вже тільки не підвішували ту калиту, і вона, вочевидь, оцей предмет Оце печиво округлої форми мало би символізувати, одні дослідники кажуть, місяць, інші кажуть сонце. І таким чином, так би мовити, той період, коли зменшується день, а потім починає він наростати, тобто сонце, так би мовити, помирає і народжується знову, і таким чином, якби це відзначали. Хоча сама по собі форма цієї калити, оцього хлібного виробу з діркою посередині, вона все ж таки, вочевидь, оскільки <laughs> вона все ж таки закріпила за святом Андрія, має всілякі еротичні конотації.
А от щодо самого ворожіння, от зараз ми вже в передодні Андрія, і дівчата вже збираються, я сподіваюся, підтримуючи українські традиції.
Сподіваюся.
Які були, власне, оці традиції ворожіння? Що робили з давніших часів?
Ну, якби було багато груп ворожінь, так, тобто вони там всілякі розрізняються за звуками, за якимось там предметним кодом, гідромантичні ворожіння і всякі інші, там романтика і всяке таке. Просто були ворожіння, до прикладу, в яких дівчата брали участь самотужки, так? Тобто вони, наприклад, збирались такі, одне з найпоширеніших ворожінь, це так звані балабушки, так? Коли дівчата збиралися, випікали там вареники, коржики тощо, точніше, вони збирались, замішували, для того їм потрібно було принести воду. Часто це могла бути так звана німа вода, коли дівчата йшли і мусили набрати в рот, принести цю воду, на ній замісити. Відповідно, тоді до них дуже часто під'єднувалися хлопці, які їм не давали цього зробити, десь там сиділи під плотами, смішили, дівчата плювали ту воду, ходили кілька разів. Знову ж таки, різновидів було дуже багато, іноді на так званій непочатій або цілій воді, тобто ту, яку набирали вранці, не торкану, ще не набрану. Відповідно, на ній замішували ці балабушки і, відповідно, знову ж таки, залежно від локальної традиції, їх могли розкладати на лаву, на підлогу, на маглівницю, на діжу, на що там тільки їх не викладали, запрошували пса, іноді кота, і, відповідно, залежно від поведінки цієї тварини, дивилися, чи він де той балабушок, чи відтягне, чи кине, чи з'їсть, чи понадкушує, чи з'їсть повністю, і за цим ворожили свою почерговість того, як дівчата мали виходити заміж, ну, відповідно, чи найшвидше вхопить та перша, чи другий, третій, ну і так за порядком. Ну, а і головне, аби десь там не кинув, не затягнув і не залишив. Вдавалися, звичайно, і до якихось таких хитрощів, тому що, знову ж таки, залежно від місцевої традиції, могли тримати ту тварину або дуже голодною, або навпаки дуже годувалися для того, аби ну точно ворожіння вже справдилось, бо тварина така нагодована, що вже дивитися не може на той харч, ну а їй тут викладають, якщо вже хоч щось візьме, ну то 100% та дівчина заміж вийде, так? І, відповідно, дівчата деякі, аби схитрувати, могли щось там помазати, щось там свою ту балабушку заліпити, для того, аби привернути увагу собаки, то таким чином повпливати вже на вислід самого.
Для того, щоб нас не звинуватили у гендерних стереотипах, бо ми чомусь більшість про дівчат говоримо, а насправді є і хлопці у цих традиціях. У нас залишається буквально 40 секунд для того, щоб були обережними дівчата у цю ніч на Андрія. Давай два слова розкажемо про те, що хлопці можуть зробити у ніч на 30, тепер вже листопада.
Ну, хлопці традиційно займалися такими парубочими бешкетами, фіглями, збитками тощо. Знову ж таки, є різні погляди з приводу того, для чого це робилося. Ну, але іноді вважають, що оці всі їхні бешкети, вони мали оберегову символіку, очисну. Ну і в такий спосіб, знімаючи ті всілякі хвіртки, вони могли відкрити, так би мовити, символічно шлях до хати дівчини для того, аби до неї приходили свати, і, відповідно, відбулося весілля.
Угу. Ну, так от, ми закликаємо вас спостерігати цієї ночі за тим, щоб не бути у шоці в ранок на 30 листопада. Дякую тобі, Лесю. Леся Горошко-Погорецька, етнологиня, старша наукова співробітниця відділу етнології сучасності Інституту народознавства НАН України, нам розповіла про традиції в переддень на Андрія.